Значить, хочу вам розказати, бучачани, дещо цікаве, але не дуже втішне. Значить, вчора багато жителів Бучача могли спостерігати про те, що в багатьох частинах міста не було світла. Навіть обурювалися в певних пабліках люди про те, що як так, ще ніякі блекаути не почалися, а вже на довгий час вимкнули у Бучачі світло. Значить, історія наступна. Забігаючи наперед, скажу, що сталося це всього-навсього через байдужість чи недбалість Бучацького РЕМу. А іменно, один із жителів, який проживає на одній із вулиць, де вчора багато годин не було світла, є моїм другом. І, значить, сьогодні я мав можливість почути інтересну історію. Дзвонить мій друг у РЕМ Бучацький. Раз, другий, десятий, двадцятий, тридцятий. За більше ніж годину часу йому вдалося додзвонитися, оскільки весь час лінія зайнята. Е, окрім того, я і в коментарях читав е, людські обурення про те, що ніколи неможливо в Бучацький РЕМ додзвонитися. Таке враження, ніби вони залишають зняту слухавку. Ну, одним словом, він все ж таки один раз додзвонився і запитує, а коли в нас буде світло? На що чує відповідь? А де нема світла, а чому ніхто нічого не повідомляє, якщо ви кажете, що нема світла? Ну і він пояснює, ну а як вас можна повідомляти, коли до вас нереально додзвонитися? Далі вони йому, що та ми не маємо чим виїхати і тому подібне. Одним словом, він поїхав своєю машиною за ними. Вони сіли, приїхали на його вулицю, щось там почали дивитися, зрозуміли, що треба їхати до, е, до трансформаторної буди, яка розташована в районі цукрового заводу, неподалік того місця, де нещодавно струмом вбило неповнолітню дитину. Одну вбило дитину, другу поранило струмом, але, дякувати Богу, хоч одна дитина вижила. Значить, вони приїжджають туди, і він на власні очі бачить, як працівники РЕМу підходять до цієї трансформаторної великої буди, а вона повністю відкрита. Тобто доступ до неї мають усі. І будь-хто в будь-який час може вимкнути, ввімкнути світло, навіть по приколу. Але саме більше, що мене обурює, це те, що це небезпечно. І ми вже маємо приклади недбалості, недбайливого ставлення Бучацького РЕМу до своїх обов'язків, які раніше вже призводили до, до великої біди в нашому місті і саме на цукровому заводі. І тут ми бачимо, як знову може повторюватися халепа через також їхню недбай-, недбалість. Прошу переглянути вас дане відео і свої висновки, думки написати у коментарях для того, щоб на це звернули увагу. Адже я вважаю, що ну, не має таке повторятися і як мінімум якусь колодку мають поставити, щоб будь-який бажаючий, неважливо, чи це діти, чи це просто нетвереза особа, не мали доступ до такої небезпеки. Дякую.
Ну, все.
Це пізно. А яка тут напруга?
Та, пі- та велик, то ну, ж цілий район від, від цей.
Я в шоці просто. Ти хоч бери і відключай півбучі, чи ні?
Ну, хто хоче, може прийти, блядь. Хуй. Там, блядь.